Усі попередні покоління цих смартфонів стали бестселерами за короткий проміжок часу, тому є підстави розраховувати на те, що і цьогорічні Samsung Galaxy A тридцять п'ять та A п'ятдесят п'ять стануть хітами продажів. А що ж нового? Давайте розбиратися. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали!
А п'ятдесят п'ять та А тридцять п'ять отримали схожий дизайн із акуратно заокругленими кутами, пласким екраном та симетричними рамками. На задній панелі є тріо відокремлених один від одного об'єктивів. В обох моделей скляні задні панелі. Суттєва відмінність у новинках – матеріал рамки. У Galaxy A тридцять п'ять вона виготовлена з полікарбонатного пластику. У A п'ятдесят п'ять вона металева, тому відчувається більш преміальною. Обидва смартфони мають сканери відбитків пальців під дисплеєм. Внизу є роз'єм ю ес бі Type-C, динамік і два мікрофони. Вгорі ще один мікрофон і гібридний слот. Можна встановити дві сім-картки або одну сімку і картку пам'яті microSD об'ємом до одного терабайту.
Підтримка eSIM присутня лише у старшої моделі Galaxy A п'ятдесят п'ять.
Обидва смартфони захищені по стандарту ай пі шістдесят сім, тому стійкі до вологи та пилу. У обох пристроях встановлено шість і шість дюймів Super AMOLED дисплей сто двадцять герц. Яскравість на рівні. Обидва телефони видають орієнтовно тисячу п'ятсот ніт яскравості, що дуже добре для подібних пристроїв.
В обох моделях екрани захищені найновішим загартованим склом Corning Gorilla Glass Victus Plus, як і у флагманської серії лінійки S.
За розміром вони ближче до шість і сім дюймів Galaxy S двадцять чотири плюс, аніж до шість і два дюйми Galaxy S двадцять чотири. Однак вони поступаються флагманам за яскравістю дисплея. В смартфонах є можливість налаштувати Always On Display та стандартний набір для кастомізації дисплею.
Galaxy A п'ятдесят п'ять працює на базі процесора Exynos чотирнадцять вісімдесят, вісім ядер якого забезпечують на п'ятнадцять відсотків потужності більше, ніж у попереднього покоління.
Потужність графічного процесора зросла на тридцять два відсотки, що дає йому перевагу в іграх. Galaxy A п'ятдесят п'ять додатково отримав систему охолодження із випарною камерою.
Молодша модель Galaxy A тридцять п'ять отримала процесор попереднього покоління, це Exynos тринадцять вісімдесят. Ви не відчуєте якоїсь кардинальної різниці у повсякденному користуванні, хіба що у дуже вибагливих іграх.
Чип виконаний по нормах п'ятинанометрового техпроцесу. В Galaxy A п'ятдесят п'ять ситуація ще краща – чотири нанометри. Приріст продуктивності в Galaxy A тридцять п'ять склав вісімнадцять відсотків для сі пі ю і п'ятнадцять відсотків для джі пі ю. В Galaxy A тридцять п'ять доступні три конфігурації – шість сто двадцять вісім або ж вісім сто двадцять вісім і двісті п'ятдесят шість. У власників Galaxy A п'ятдесят п'ять також три варіанти: вісім сто двадцять вісім чи двісті п'ятдесят шість, або ж дванадцять двісті п'ятдесят шість. З коробки смартфони працюють на Android чотирнадцять і One U I шість один. Тобто це остання версія інтерфейсу, який у прямому сенсі можна назвати одним із найкращих, як за гнучкістю налаштувань, так і за можливостями. Проте тут немає жодних фішок штучного інтелекту, як на флагманських пристроях.
В новинках нам обіцяють чотири роки оновлень операційної системи Android і п'ять років оновлень патчів безпеки.
Очікувано, обидва смартфони підтримують ен еф сі для безконтактних розрахунків, а також п'ять джі зв'язок. Обидва смартфони отримали п'ятдесятимегапіксельну основну камеру із діафрагмою один і вісім, фазовим автофокусом та оптичною стабілізацією зображення. Вони також мають макрооб'єктив із роздільною здатністю п'ять мегапікселів і діафрагмою два і чотири. Galaxy A п'ятдесят п'ять має потужнішу надширококутну камеру. Вона використовує дванадцятимегапіксельну камеру із діафрагмою два і два, тоді як Galaxy A тридцять п'ять має сенсор на вісім мегапікселів. Galaxy A п'ятдесят п'ять отримала тридцятидвохмегапіксельну селфі-камеру, тоді як в A тридцять п'ять вона простіша на тринадцять мегапікселів.
Якщо говорити про можливості камери, то в обох моделях обробка зображень у фірмовому стилі Samsung. Це дуже яскраві і насичені кольори та активне використання ейч ді ар.
Серед режимів камери з'явився подвійний запис, можна одночасно писати відео на основну і фронтальну камери. В інструментах додали можливість швидко вирізати об'єкт з кадру і відправити його у вигляді стікеру.
Друзі, зараз я пишу відео на основні камери із роздільною здатністю ю ейч ді, тобто Ultra ейч ді чотири ка, тридцять кадрів за секунду. А перевага A п'ятдесят п'ять у тому, що ви можете знімати відео чотири ка і на ширококутну камеру. На A тридцять п'ять чотири ка відео можна знімати лише на основну камеру. Зараз ви бачите різницю фокусних відстаней, е, ширококутної і основної камери. А тут присутня стабілізація зображення, тому що я смартфони несу просто у руках. Як бачите, картинка достатньо стабільна. Давайте одразу перевіримо, наскільки близько можна фокусуватися під час відео. A п'ятдесят п'ять спрацював дещо швидше. А, проте, ну, можна отримати навіть макро відео на основні камери. Що ж, і давайте в наступному відео перемкнусь на A тридцять п'ять на Full ейч ді і покажу вам ширококутну камеру на A тридцять п'ять. Що ж, тепер це ширококутні камери обох смартфонів на A тридцять п'ять Full ейч ді, на A п'ятдесят п'ять чотири ка Ultra ейч ді.
Ви бачите зараз різницю роздільних здатностей, можете в коментарях написати, чи є якась дійсно різниця між Full H D і чотири ка при зйомці на смартфон. А можливо, це лише цифри. А, проте нагадаю вам, що основні камери тут однакові, по цифрах принаймні, а от ширококутні, ширококутні відрізняються. В А п'ятдесят п'ять ширококутна камера трохи краща, принаймні на папері. А як в реальності, можете зараз бачити і можете написати в коментарях. Тут також присутня стабілізація зображення, тому що я смартфон несу у руках. А що ж, друзі, це фронтальні камери обох смартфонів. Тут жодних обмежень, що приємно, немає. А на обидва смартфони можна знімати відео U H D, тобто чотири ка, тридцять кадрів за секунду, як на а тридцять п'ять, так і на а п'ятдесят п'ять. Тут не стали робити якісь функціональні обмеження для молодшого брата. А як ви вже чули, на а тридцять п'ять роздільна здатність в мегапікселях сенсору трохи менша. І зараз ви можете бачити це на практиці. А чи сильно відрізняється якось відео і фото ви вже бачили в мегапікселях в реальному, в реальному житті, можете написати в коментарях. Як бачите, тут також присутня стабілізація зображення. Можу от пострибати, покрутитись, пройтися, і картинка буде достатньо стабільною.
Як старша модель Galaxy A п'ятдесят п'ять, так і молодша A тридцять п'ять отримали акумулятор обсягом п'ять тисяч міліампер годин, що стало своєрідним золотим стандартом у середньобюджетному сегменті. Компанія Samsung заявляє, що обидва смартфони можуть прожити до двох днів на одному заряді, звісно, при помірному користуванні.
Дротова зарядка розрахована на двадцять п'ять ват, але тільки якщо ви використовуєте відповідний адаптер, який доведеться придбати окремо, бо, як і з флагманськими пристроями, в комплекті його немає. Бездротова зарядка, на жаль, не передбачена в жодній з моделей і доступна у смартфонах лінійки S. З відповідним потужним адаптером від нуля до п'ятдесяти відсотків смартфони заряджаються приблизно за сорок хвилин.
Обидва смартфони вийшли по-справжньому універсальними пристроями, адже отримали фірмовий Super AMOLED дисплей, якісну камеру та достатню потужність для запуску будь-яких ігор і, звісно, підтримку швидкого заряджання двадцять п'ять ват.
На користь Galaxy A п'ятдесят п'ять грає більш потужний та новіший процесор, тому він довший період часу буде залишатися актуальним. Також він має кращу ширококутну та селфі-камеру. Якщо ж ви хочете заощадити трохи коштів на адаптер та аксесуари і при цьому отримати смартфон схожого рівня, то Galaxy A тридцять п'ять – ідеальний варіант.